Всім привіт! Вже більше місяця ми начеренкували черенки троянд, і вони в нас стоять під бутилками. Як же ж вони там виглядають? Чи вони там живі? І що я за цей місяць робила? Чи просто повтикала в землю, накрила бутилками і сказала до побачення? Пішли глянемо, вони в мене там. Заходимо у боковий мій квітник. О, спала спека і сальвія ожила. Як і більшість, і бальзамін. І ці красуньки. О, не минем, не минем і подивимося на спреєчку цьогорічну. Ой, як ото жоржинки такі бувають. Дуже гарно. Берізка вплелась. Жовта буде. Це з одного куща розчеренкувала цілий рядок. Так, ідемо до троянд. Мене сюди пускати не можна. Йдемо до троянд. Ось вони у бутилках. Я їх накрила. Як поливаємо квітник, ми поливали і оце тут усе. Вода просто отак текла. Але цього недостатньо, тому що полю, гарно пролю, відкриваю, а в бутилці всередині все одно сухо. Так, дивимося, що тут. Тут у мене різні. І Ельторо, і Керіо. Всяких нарізала, які в мене є. Імператриця Фарах. Тут я не знаю, де яка. Не знаю, що там робиться. Ну, дивимося. Ото, бачите, то вже молодесенькі листочки. Тримаємо ми кришки повністю закриті. Вон, дивіться, що робиться там. Фокусуйся. Мені здається, що це Ельторо. В мене в тому році, хто пам'ятає, на початку вересня я питала, що робить? У мене Ельторо зацвів. Зараз я покажу той кущик минулорічного черенкування. Оце ще не факт, що вона прийнялася, може не перезимувати. Зимуємо також в бутилках. Кришки не відкриваємо. Там взагалі он ще тільки почала пускати листочки. О, тут дуже гарно, дуже гарно подобається мені. На цьому етапі можна подумати, що вони вже пустили коріння, але коріння як такового там нема. Там просто біля ось оцього черенка, ось оцього, ось дивіться, це минулорічний. Зараз там не коріння, а ось отакі вузли. Ось, бачите, це воно вже висохло, але ось такі вузли, за рахунок яких рослина бере для себе якісь речовини із землі і вологу. За рахунок цього вона тримається і випускає зараз листочки. Але повноцінного коріння зараз там немає. Немає там коріння зараз. Тому не кришки не відкриваємо, тільки під час поливу. І закриваємо назад. І зимуємо так само. Я в тому році ще насипала отак багато ось виноградного листя звідси. Притоптала, щоб вони перезимували в мене всі отак накриті. І тримала я їх накритими, із 6 штук у мене перезимувало тільки 2. Вон вони. Тримала я їх накритими і повністю я зняла отак накриття, повністю бутилку я зняла після 18 травня, коли пройшли усі-всі заморозки. Ось. Ця не знаю, не цвіла вона в мене цьогоріч ще, але корінчик пустила. Навесні я її пересаджую. Зараз вона в мене ціле літо тут так і росте. І ця навесні піде на постійне місце, бо тут вони не будуть обидві. Це Ель Торо. На наступний рік уже буде досить непоганий кущик. Всі буремні події в своєму житті вона пережила. І вона ж цвіла у мене. Хто мене постійно дивиться, вона у мене цьогоріч також цвіла. Хто не знає сорт Ель Торо, зараз покажу. Ось. Ось це Ель Торо. Листя як пластикове, дуже довго тримає квітку. Оце така краса. Дуже легко піддається черенкуванню. Так що повторю, що те, що вони зараз пустили листочки, це ще нічого не значить. Результат буде на наступний рік навесні. Я ж кажу, у мене навесні отут стояло 6 бутилок. Ви бачите, 6 троянд, тільки 2. Бо з весни вони також почали відходити отак. А потім, наче їх щось підкосило і все. Вони зав'яли, я вирвала, а там корінця нема. Ось. Отак було встромлене в землю, бачите? Коріння взагалі нема. Просто оці вузли, за рахунок яких вони зараз харчуються з землі, троянди. І ось таку я відрізала Big Purple. Я вже не пам'ятаю. У відео я показувала, які я брала. Це треба передивитися. Тоді раптом згадаю <laughs> усе. Так, ой, як вилізти звідси? Як звідси вилізти? А, зараз покажу, яку я ще брала на черенки.
І мені б дуже хотілося, щоб і вона прийнялася, тому що вона в мене без назви, я купувала на базарі, назви не знаю. Треба брати сапу і полоть. Ось оця. Сонечком припекло трохи її. Вже позасихала, червона. Дуже гарна вона. Очима відпочили, вухами наслухалися. Зустрінемось у наступних відео. По скриптум. Я не бачила, що в мене ще одна цьогорічна спреєчка зацвіла. Flash Night. У мене є така доросла. Вона зараз цвіте там у боковому. Краса. А це мій помічник.